О мій Боже.
Достатньо використовувати шампунь протягом двох тижнів, і нове волосся відросте. Якщо ні, я компенсую це сумою двадцяти тисяч злотих. Це не порожня обіцянка. Вона базується на багаторічних дослідженнях у лікарні Токійського університету в Японії. Цей революційний шампунь, збагачений високою концентрацією натурального екстракту розмарину, діє на першопричини випадіння волосся і ефективно пригнічує Д Г Т, завдяки чому його рекомендують багато дерматологів. Відгуки справжніх користувачів підтверджують, що чотирнадцять днів безперервного використання не тільки значно зменшує випадіння волосся, але й активує сплячі волосяні фолікули, сприяючи росту нових волосин. Ваше волосся поступово відновить силу і густоту, повертаючи повноту молодості. Ми настільки впевнені в ефективності цього продукту, що підтримуємо його нашою обіцянкою двадцять тисяч злотих. Купуйте зараз і насолоджуйтеся обмеженою за часом ціною сюрпризом. Спочатку сто двадцять вісім злотих, зараз лише сорок дев'ять і п'ятдесят сотих злотого. Купіть два, а два отримаєте безкоштовно. Натисніть тут, щоб зробити покупку і побачити диво відновлення волосся.